Веся Українка, давня весна, була весна, весела, щедра мила, промінням грала, сипала квітки, вона летіла хутком крила, за нею світ співучі пташки. Все ожила, усе загомоніло, зелений шум, я луна, сміялася, співала і бриніло, а я лежала сам. Я думала, весна для всіх настала. дарунки всім несела, ясна. Для мене тільки вдару не придбали. Мене забула, радісна весна. Ні, не забула у вікно до мене Заглянули від яблуні гілки. Замовтіло листечко зелене, Посипались білесенькі квітки. Прилинув вітер. Він про весняну волю заспівав, і з ним прилинула пісні пташень, і любий гайзним віду світ прислав. А я, душа, ніколи не забуде того дарунку, що весна дала. Весни такої не було, й не буде, як та була, що за вікном цвіла.